Наркозлочинність на Закарпатті, як і в інших регіонах України та й державах світу, має місце в сучасному житті. Ще й як прикордонний регіон слугує транзитною зоною для міжнародного наркобізнесу, а також ринком для поширення наркотичних речовин. Найбільша небезпека наразі – це популяризація наркотиків серед молоді через соцмережі та месенджери.
Якщо чесно, дуже негативно відношуся, тому що сама маю підлітка. А в принципі, ну, ми працюємо з такими людьми, тому певні питання знаємо, як вирішувати, як з ними працювати. Але це дуже, дуже критично, і якщо на мене, то з цим треба щось робити. Особливо з тими телеграм-каналами, з підлітками. Працювати, працювати, ще раз працювати. Більше тут нічим ми не допоможемо.
Я думаю, що воно процвітає, на жаль. Думаю, треба з тим боротися всіма можливими шляхами. Як саме? Не дуже знаюся на цьому, тому що я працюю з маленькими дітками, де наразі іще цього немає. А мої діти особисті вже дорослі і, слава Богу, теж з цим не мають, не дотичні до цього. Але знаю, що воно є. Де беруть? Важко сказати. Думаю, що легко доступно. На жаль.
Закарпатські поліцейські завдали чергового удару по наркобізнесу. Одна з останніх гучних спецоперацій об'єднала зусилля понад 300 правоохоронців з різних регіонів України.
Знешкоджено організовану злочинну групу, яка виготовляла і, відповідно, забезпечувала для збуту метамфетаміном та мефедроном майже всю територію нашої області і навіть далеко за її межами. Під час цієї спецоперації було затримано 8 членів цієї злочинної організації, серед них і основний їх організатор. Було визначено в ході досудового розслідування, що от саме ця організація щомісячно виготовляла майже 50 кілограмів наркотичної речовини. Збут такої кількості наркотиків їм приносив приблизно 15 мільйонів гривень щомісяця.
Розслідування у цій справі триває. Кожному причетному загрожує до 12 років позбавлення волі.
Загалом боротьба з наркозлочинністю – це є такий комплексний підхід наших оперативників, тобто він включає в себе, починаючи із викриття масштабних злочинних організацій, організованих злочинних груп, які займаються виготовленням безпосередньо цього наркотовару. Так само вона включає в себе блокування каналів поставок, є як міжрегіональні, тобто коли до нашої області наркотик потрапляє з інших регіонів України, і так само це є контрабанда наркотиків, оскільки Закарпаття межує з кількома країнами Європейського Союзу, в нас є випадки, коли наші оперативники блокували і міжнародні канали поставок. Робота із так званими ділками, які займаються вже безпосереднім контактом з наркозалежними клієнтами, І збувають їм наркотичні речовини.
Зловмисники використовують різні методи конспірації та розповсюдження наркотиків.
Одним із найпоширеніших залишається вже роками передача з рук в руки, тобто це і особисті зустрічі зловмисника з клієнтом. І вже останніми роками зловмисники починають використовувати нові технології, можливості. Це є збут так званими закладками. Тобто зловмисник контактує зі своїм клієнтом через соціальні мережі, через закриті анонімні акаунти, що, в принципі, на їхню думку, їх убезпечує, хоча насправді ні, тому що підключаються фахівці нашої кіберполіції, і ми, в принципі, маємо механізм, як їх вичислити, і ми вже маємо певні результати роботи в цьому напрямку.
Також злочинці користуються послугами різних логістичних компаній для доставки наркотичних речовин.
На поштових відділеннях оформляють як звичайну доставку, тобто відправляють посилку знайомому, до прикладу, але серед різних речей вони ховають наркотичні речовини. Такі випадки теж у нас є зафіксовані, вони виявляються. Тобто, ну, поки що намагаємось бути попереду злочинців, йти на крок вперед, виявляти, документувати і припиняти таку їхню злочинну діяльність.
Крім того, фіксують поліцейські випадки виготовлення наркотичних речовин на території Закарпаття.
Зокрема, і ось це останнє затримання гучне. Тут було виготовлення саме таких от важких і особливо небезпечних для організму людини наркотиків, як метамфетамін, мефедрон. І, звичайно, є і виготовлення наркотиків рослинного походження, коли вони їх самі, ну, тобто сіють, вирощують і в подальшому висушують і збувають як марихуану. Ну, тобто мова йде від максимально обладнаних нарколабораторій до якихось звичайних домашніх таких от посівів.
Майже 6 сотень наркозлочинів зафіксували оперативники поліції Закарпаття за 2024 рік.
Переважна частина з яких це саме збут наркотичних речовин. І якщо говорити вже за цей рік, то з початку року в нас вже є зафіксовано майже 200 наркозлочинів. Так само переважна частина з них це є саме збут наркотиків. Тобто це є затримання осіб, які займаються безпосередньо торгівлею наркотиків. І так само в нас є задокументовано 4 організовані злочинні групи і 2 злочинні організації, тобто це вже йде мова про масштабніші потоки, масштабніші об'єми роботи.
Майже всі справи наразі перебувають на розгляді в суді. Майно злочинців заарештоване, каже Анна Дан. За 2024 рік з незаконного обігу вилучено 18 кілограм наркотичних речовин і 17 кілограм прекурсорів. Це матеріал, з яких у подальшому мали виготовити готовий до продажу наркотовар. Якщо порівнювати з 2023 роком, то статистика наркозлочинності приблизно на одному рівні. Окремий напрям її протидії – робота з молоддю.
Всі знають і бачили, читали в інтернеті, що дуже часто зловмисники використовують Канали в одній із популярних соцмереж, залишають посилання на неї на стінах там різних будівель. Тобто, коли людина може в відкритому доступі отримати посилання на їхній канал, де можна придбати наркотики. Ми, звичайно, залучали до таких от заходів і молодь, і громадськість, коли ходили, стирали ось ці от, замальовували ось ці от посилання, які вони залишали по місту. Тобто ми намагаємося максимально залучати молодь, спілкуватися з ними. Це більше стосується, звичайно, підлітків.
Також активно проводять освітні кампанії серед молоді, пояснюючи, до чого призводить вживання наркотиків.